Прямо зараз Росія обстрілює кабами густонаселені райони Харкова. Про це повідомляє мер Ігор Терехов. Йдеться про значну серію ударів. Люди знаходяться під завалами. В одну з багатоповерхівок пряме влучання. Перші подробиці про наслідки цієї атаки на каналі Р Б К Україна. Підпишіться, моє ім'я Дмитро Олійник. Далі буду говорити з експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський на зв'язку. Пане Анатолію, добрий день.
Добрий день.
Загальне питання з огляду на ситуацію в Харкові. Чи можна говорити про активізацію росіян у форматі КАБ? Можливо, це пов'язано з візитом Зеленського і таким чином Росія кошмарить Україну. Можливо, з технічними якимось нюансами росіяни можуть модернізувати і краще застосовувати їх.
Ну, знов таки, модернізація кабів відбувається постійно. Я би сказав би, що, в принципі, ми бачимо, що вони намагаються збільшувати відстань дії цих засобів ураження. Додатково треба не забувати, що а, зараз ворог почав працювати навіть по Запоріжжю цими ж самими кабами. А, тому я би зазначив, що, скоріш за все, це пов'язано, знов таки, бажанням нанести якомога більше шкоди цивільному населенню, враховуючи нещодавні підриви складів, які призвели до значної втрати стратегічних запасів Російської Федерації. Зрозуміло, що Росія зараз буде намагатися нарощувати е, удари по цивільному сектору для того, щоб ще більше, скажімо так, впливати на загальну суспільну думку. Е, тому, в принципі, я думаю, що тут е, складно там пояснити якимись технічними джерелами, тому що насправді Росія виробляє ці каби і е, поки що у неї не забрали можливість виробництва цих кабів, тому що наші західні партнери поки що думають щодо застосування засобів ураження, збільшення географії застосування, тому що, знов-таки, повернемося, що за рахунок, наприклад, можливості роботи такими ракетами, як Storm Shadow, які можуть літати на відстань там п'ятсот шістдесят кілометрів, ми суттєво можемо прорядити можливості росіян щодо виробництва тих самих модулів У М П К, які вони роблять в Підмосков'ї.
Чи слід очікувати жителям Запоріжжя ну, в найближчим часом активізації, власне, більше ударів, атак, кабів?
Ну, насправді тут, знов-таки, повертаючись до загальної теми, тут е, треба розуміти, що вся прифронтова, вся прикордонна зона постійно знаходиться під ударами як балістичних ракет, так і безпосередньо керованих авіабомб. Тут, скоріш за все, треба е, нам спритніше працювати і шукати рішення протидії, е, збільшувати рішення протидії. Ну і, звісно, що працювати дедалі глибше по території Російської Федерації, знищуючи більше складів.
Крім того, що ми не можемо собі зараз дозволити далекобійні удари західною зброєю вглиб Росії, існують еф шістнадцять. Чому еф шістнадцять не збивають каби в небі?
еф шістнадцять збивати в, в небі – це не є правильним рішенням, легше перехоплювати літаки безпосередньо носії, тому що знов-таки на маленькій дистанції вони працюють до ста кілометрів, якщо ми кажемо про керовані бомби, легше працювати по літаках. А знов-таки тут треба зрозуміти, що та кількість еф шістнадцять, які ми отримали, недостатня для роботи по таких задачах, ми, але ми бачимо, що, наприклад, за рахунок того, що у нас ми появи-, у нас з'явилися еф шістнадцять, почалася активна робота нашої авіації на території Російської Федерації для ударів, наприклад, там, на тому ж самому Курському напрямку, тому що за рахунок роботи повітряних сил ми побачили значне скорочення переправ через річки в Курській області.
Ем, тобто еф шістнадцять, в принципі, можна використовувати, але ви кажете, що це не оптимально, так? У нас немає зараз засобів, ну, аналогів. Якщо не еф шістнадцять, то яким чином ми можемо так захиститися від кабів?
Захист від кабів відбувається за рахунок роботи засобів радіоелектронної боротьби. Це створює певну проблематику з точністю цих кабів, але не, не уводить їх так далеко, як нам би хотілося. І друге, це те, що безпосередньо треба працювати по літаках, а працювати по літаках можна з урахуванням сучасних літаків, які можуть бачити на відстань понад сто кілометрів, як то ми кажемо, радіолокаційна система, що працювала на двісті-триста кілометрів, з ракетами, які працюють на таку ж саму відстань. Тоді це буде якісніше, тому що ми зможемо вибивати російську авіацію на підступах до рубежів пуску. Звісно, що можна працювати і засобами протиповітряної оборони далекої дії, але ж знов-таки це прифронтова прикордонна зона, де ворог активно намагається знищувати все, що може бути застосовано проти нього.
Білоруський навчально-бойовий літак Як сто тридцять буквально декілька годин тому, ну, десь о п'ятнадцятій годині, сьогодні двадцять четвертого вересня, зайшов на територію України, перебував на кордоні Київської і Житомирської областей. Чи ви можете пояснити, що це за літак, він з якою метою, зрозуміло, був тут?
Учбово-тренувальний літак, який використовується і Росією, і Білоруссю для навчання пілотів. Можна казати, звісно, що це помилка пілота, який заблукав і вилетів за межі зони відповідальності Білорусі. Але я би сказав, що тут треба не забувати, що і Росія активно використовує будь-які інструменти для створення певних дипломатичних навантажень, тому що ми бачили і зальоти ударних засобів на території Європи, і там, і тут, безумовно, скоріш за все, не тільки помилка, а й спроба перевірити реакцію, чи буде збиття з боку України.
От я хотів вам процитувати експерта воєнного Олександра Мусієнка. Він, власне, а ви повторили вже його слова. Перевірка реакції українських повітряних сил. Саме так він і сказав. І не виключав би, що це перевірка, в тому числі намагання виявити розташування систем П П О, провести відповідну розвідку. І також Мусієнко не виключає, що це може означати підготовку Росії до поновлення ударів з Білорусі. Ну тут, я не знаю, є так, що додати?
Тут знов таки з урахуванням, отриманням, наприклад, Білорусі китайських ракет, там все це може створювати певну ідею того, що, наприклад, Білору... знову з Білорусі готується нападіння. Але знов таки я би зазначив, що не думаю, що Білорусь зараз буде активно якось втручатися в бойові дії. І е, головна мета Білорусі зараз е, бути е, потрібним для Росії, але не вступати в бойові дії.
Сьогодні вкрай важка ситуація навколо Вугледара, кажуть про його оточення і про те, що, можливо, зе ес у, якщо вдасться, буде чудово, ну, доведеться відступати. Крім цього, північно-східна Харківщина, і там, і там військові напередодні говорили про те, що в небі дуже багато українських дронів, іноді більше еф пі ві, ніж навіть російських, і вони допомагають в обороні. А чому станом на зараз не допомагають? Власне, чи їх поменшало, чи м- з тим наступом, який росіяни реалізують, дрони еф пі ві вже не, не, не допомагають?
Треба не забувати, що Росія наступає шляхом е, значних ударів керованими бомбами, тобто вони рівняють і е, активна робота артилерії російської, тому, е, звісно, що складно працювати, навіть розгорнутися для того, щоб працювати і F P V-дронами, і іншими засобами. Тобто ми кажемо про те, що просування російських військ відбувається за рахунок того, за рахунок вижженої землі, як то кажуть. Тобто вони закидують все перед собою великою кількістю засобів ураження і намагаються просуватися далі. Тому тут, власне, треба казати вже про стратегічне рішення, які призвели би до там, голоду щодо снарядів там, і певних засобів озброєння у Росії.
Лише еф пі ві-дронами ситуацію не виправити, правильно?
В будь-якому випадку треба не забувати, що F P V-дрон – це якісна зброя, але вона працює в комплексі.
Міністерство оборони Великобританії оголосило про тендер на триста великих еф пі ві на суму два мільйони фунтів стерлінгів в рамках міжнародної коаліції дронів для України. Йдеться про українські дрони, я так розумію, нові розробки. І що це, оці триста мільйонів, це яка ударна сила, якщо грубо, з чим це можна порівняти?
Там а, треба доцільно було би треба передивитися самі умови, які засоби вони хочуть, тому що ми постійно, коли кажемо про дрони, мільйон дронів, три мільйони дронів, два мільйони дронів, ми забуваємо, що у нас є розвідувальні малої і дальньої дистанції роботи, у нас є ударний малої і дальньої дистанції, тобто велика кількість різноманітних типів безпілотних систем. Якщо ми кажемо про звичайний еф пі ві-дрон, який там дрон камікадзе, який використовується один раз, то зрозуміло, що е, цих засобів е, треба дуже велика кількість. Е, щодо безпосередньо е, цього тендеру, тут е, слушно було б зауважити, що будь-яка українська компанія, яка виробляє даний тип безпілотників, може зайти і прийняти участь е, в цій закупівлі. І знов таки ми бачимо вже, і Данія активно фінансує українські компанії, які постачають на лінію бойового зіткнення українську зброю. Тому тут є позитивні тенденції, які, як ми бачимо, за рахунок фінансування іноземними, ну, іншими державами українських компаній, які потім насичують сили оборони потрібною, потрібною зброєю.
Ну, тобто, те, про що ми зараз говоримо, це дуже важливо і допомагає українському розробнику-виробнику, так?
Це дуже важливо, тому що, ще раз наголошую, велика кількість компаній, які зараз працюють в Україні, спроможні забезпечити більшістю зброї України. Ми бачимо, що сорок відсотків артилерійських снарядів – це те, що виробляється в Україні. Тобто питання фінансування – головна задача зараз. І за рахунок от такої допомоги інших країн це суттєво спрощує деякі задачі.
Зараз мережею шириться, ширяться слова м, командира спецпідрозділу Б П Л А «Птахи Мадяра» Роберт Бровді. Він сказав наступне. Протягом найближчих шести-восьми місяців основним інструментом у війні стане штучний інтелект. Більше будуть не потрібні люди для управління дронами. Знадобляться оператори, які просто піднімуть дрон на метр над землею, а далі він сам вирішить, що атакувати, як відрізнити «Жигулі» від танка і точно не переплутає українця з ворогом. Це надто оптимістичний прогноз чи це реалістична перспектива?
Це просто настав час про те казати. Тому що насправді є велика кількість е, таких якісних продуктів, які працюють давно, але появляються потім. Ми про це не кажемо, з'являється воно у росіян, і всі починають, а як це так, а, а, а як так сталося? Насправді більшість засобів, які використовує Росія, скопійовані з українських розробок. А, тому я думаю, що перспективи щодо використання штучного інтелекту, який дозволить автоматично працювати більшості еф пі ві-дронам, набагато швидше будуть реалізовані.
Defense Express сьогодні пише, що для захисту своїх розвідувальних Б П Л А росіяни придумали е, ставити камеру заднього огляду. Вони встановлюють її, аби бачити наш F P V, який підлітає, і від ідеї і до реалізації пройшов лише тиждень. З одного боку, лише тиждень, тобто росіяни дуже швидко працюють, покращують, а з іншого боку, це ж не якась там новітня технологія. Ем, Однак, прокоментуйте, про що тут йдеться. Чи дійсно ми тепер не зможемо збивати розвідувальні дрони росіян?
У мене питання, звідки Defense Express знає, коли була ідея, а коли потім пройшла реалізація. От, але насправді тут я би зазначив, що ми вже, мабуть, декілька місяців кошмаримо російські розвідувальні Б П Л А зенитними дронами. І знову таки, е, треба не забувати, що і на це знайдеться теж певні рішення, які дозволять нам їх обходити. Тому що в будь-якому випадку е, робота зенитних дронів е, показала себе як якісна, і тому, думаю, ну, раніше використовувався один зенитний дрон, зараз буде використовувати два зенитні дрони. Тому тут не бачу в цьому проблематики. Звісно, що ворог намагається шукати рішення протидії, і нам про це було відомо, що в будь-якому випадку вони так само будуть намагатися і збивати наші розвідувальні дрони F P V-дронами, що і відбувалося, в принципі. Тому а, тут я би зазначив, що інженерна спільнота вся в, в темі і розуміє, що треба запропонувати.
Рустем Умєров днями сказав, що Україна очікує від французів поставок винищувачів «Mirage дві тисячі», а ще, ще шведський «Saab» і німецько-британський Eurofighter Typhoon, так? Власне, давно про це йшлося, а потім вже не йшлося, тому що ми очікували еф шістнадцять. Що змінилося? Чи дійсно можемо розраховувати на ці літаки і як вони змінять хід бойових дій, якщо вони найближчим часом будуть в нашому розпорядженні?
Я би сказав, що в принципі, якщо ми кажемо про посилення авіаційної складової, то треба не забувати, що ми дуже залежні від тих засобів ураження, які будемо використовувати під крилом цих літаків. Тому що, наприклад, знов-таки, якщо ми про, кажемо про шведський Гріпен, то тут під крило лягає ракета Таурус, якщо ми кажемо про засоби далекої дії. Якщо ми кажемо про французькі міражі, то тут є ракета Storm Shadow, яка вже є і постачається в Україну. І тобто ми кажемо про збільшення платформи і їх використання. Знов таки еф шістнадцять ми отримали без далекобійної зброї, але зараз іде розмова про ракети JASSM, котрі можуть працювати на відстань там чотириста, тисячу і дві тисячі кілометрів. Тому, в принципі, тут є важним елементом, що саме нам нададуть ці зброї для того, щоб... І тоді можна казати про які літаки нам краще буде використовувати. Зрозуміло, що більшість літаків, названих а, свого часу, а, передбачались для експлуатації в повітряних силах, тому що візії повітряних сил, яка була оприлюднена напередодні повномасштабного вторгнення, передбачалася експлуатація літаків еф вісімнадцять і а, так само і а, Рафаль французький. Тому, в принципі, я би сказав, що Пропозиції щодо отримання певних типів літаків є різноманітні. Які країни нададуть нам і а, як швидко ми зможемо підготуватися. Ну, насправді, знов-таки, щодо підготовки, тут щодо пілотів взагалі у мене питань нема, тому що а, зараз більшість пілотів проходить а, навчання за методологією НАТО, тобто ми бачимо, як вони за кордоном навчаються, наші пілоти, проходячи там спочатку легкомоторний, потім реактивний, і тут ми кажемо про те, що більшість пілотів, закінчуючи навчання, після цього можуть дуже швидко перекваліфікуватися з різного типу а, з, аві, ну, літаків. Технічне забезпечення аеродромів є теж питання, але вже є F шістнадцять, тобто ми кажемо про те, що певні аеродроми вже переобладнані, готові для прийняття других інших типів літаків. Тому, скоріш за все, тут ми вже не боїмося якогось зоопарку авіації, але ми потребуємо якісної авіації, яка би допомогла нам вирішувати низку стратегічних задач по території Російської Федерації і на прикордонні, якщо ми кажемо про протидію безпілотних, про протидію проти кабів.
Політичний аналітик Тарас Загородній тут на Р Б К-Україна вчора сказав, коментуючи візит Зеленського у Вашингтон, сказав, що президент України не з проханнями, а з умовами для Байдена відправився. Мовляв, або зброя і вступ до НАТО, або ми будемо кошмарити і, і влаштовувати хаос в Росії. І сказав, що насправді у нас збільшуються спроможності. Ну, от ці склади, а перед цим ен пе зе, і, можливо, ми навіть Москву зможемо вимкнути від тепла і світла взимку. Власне, ви спостерігаєте, можливо, знаєте, можливо, відчуваєте, чи збільшуються спроможності, в, я не знаю, в далекобійних якихось власних ракетах, в дронах, чи ми, в, можливо, якусь стелю вже відчуваємо в виробництві?
У нас гарний фундамент щодо ракетної програми – це Южмаш, Івченка Прогрес, Мотор Січ. Тобто ми кажемо про те, що у нас є гарне вже інженерне рішення. Але треба не забувати, що з початком повномасштабного вторгнення більшість за рахунок того, що допустили приватні компанії до ринку безпілотних систем, ми побачили гарне рішення, які зараз долітають до Росії навіть дуже глибоко. А знову таки, давайте почнемо з того, що зараз є певні спрощені системи щодо роботи з вибуховими частинами. Ми бачимо зараз більшість українських компаній, які виробляють засоби ураження для F P V-дронів, тобто різноманітні засоби ураження. І, звісно, що відкриваючи ракетну програму для приватних компаній, ми розуміємо, що це так само швидко буде розвиватися. В принципі, я би зазначив, що є компанії, які давно займаються цим питанням. Я думаю, що а, просто зараз а, той момент, коли вже є готові рішення, які можуть застосовуватися, і про них можна вже, ну, починати казати, тому найближчим часом побачимо гарну роботу і за рахунок ракетної програми України.
Дякую. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації і заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube, якщо тут вперше.